Це 2 бали. За результатами конкурсу 4 бала, тому комісія рекомендує вас до призначення на посаду директора Одеської початкової школи номер 95. Ми бажаємо вам успіху. Ми бажаємо, щоб те, про що ви сьогодні нам розповіли, про що ви бажаєте, щоб збулося обов'язково ваша мрія, щоб оці перші стовпчики повернулися до нас, тому що там 462 дитини. Дай Боже, щоб все це було, щоб було гарно і вам затишно там працювати.
Дуже дякую.
Вітаємо вас. Будь ласка, знайомтесь з протоколом, підпишіть його.
Дуже дякую.
Пишіть внизу під всіма підписами.
Угу. Ось тут, так?
Ознайомлена. Ну, можна від краю.
Спочатку, спочатку, так.
Угу.
Ознайомлена. Кома. Зауважень та заперечень немає. Якщо немає.
Ні.
Немає. Дата і підпис.
М.
Нижче, нижче, бо там пишіть, да.
Нижче, нижче можна.
Пишіть сьогодні 21. 06, 2024. Підпис і розшифруєте прізвище. Угу.
Повністю руці.
Пишіть, пишіть уже, да, вже звичка, да.
Я вже так.
Світлана Рудь.
Угу.
Ну, це вже все. От зайшло і зайшло. Все, дякую вам.
Угу.
Вітаємо ще раз. Дякуємо.
Дякую. Дуже дякую.
Дякую, колеги, за роботу.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.